Привіт! Це Тея. Давайте сьогодні розберемося з тим, чи правильно ви перевозите свою собаку в машині. Поїхали? Вже в активному розгарі літній сезон, і люди намагаються вивезти своїх тварин куди завгодно – в ліс, на дачу, на поле, кудись погуляти, до озера, до річки, тільки щоб принести тварині задоволення. Але тут одразу постає питання, а чи правильно ви возите свою собаку в машині? Тому що та картина, яку спостерігаю я, вона абсолютно, абсолютно небезпечна. Від того, що собаки повністю не закріплені в машині і бігають по салону, до того, що люди їх прив'язують повідцями за нашийник просто до машини і будь-які інші варіації ось таких хибних версій, як правильно фіксувати тварину. Тож давайте подивимося, що саме не можна робити, що саме потрібно робити, які є альтернативи та скільки вони коштують. На превеликий жаль, на даний момент в Україні немає правил перевезення на законодавчому рівні прописаних, як правильно перевозити тварину. І це є дуже великою помилкою, тому що я бачу просто величезну амплітуду від того, як абсолютно неправильно перевозити собак, до того, як ще більш неправильніше перевозити собак. Найчастіший спосіб перевезення собак, який я бачу, це ніяк не зафіксованих, або на колінах у власника, або ще що краще, ніяк не зафіксованих з відчиненим вікном. Що в нас стається? Як тільки собака бачить якийсь подразник, вона намагається його наздогнати. Вона ніяк не зафіксована, власник її не тримає, абсолютно нічого не стримує собаку, навіть вікно, для того, щоб вона погналася за подразником. І що в цей момент стається? Собака вистрибує з вікна або на швидкості, або якщо машина стоїть десь просто на проїжджій частині, на світофорі тощо. І собака може травмуватися, собака може потрапити під машину. Я особисто була свідком того, як власниця хапала звисаючу собаку за задні лапи для того, щоб втримати її від того, щоб вона переслідувала щось, що вона там побачила, кішку, іншу собаку тощо. І це є максимально небезпечним способом. Наступний по небезпечності рівень перевезення собаки – це коли вона в зачиненій машині, тобто в неї вже немає можливості вибратися, але вона ніяк не зафіксована. Відповідно, вона заважає водієві керувати транспортним засобом, відповідно, це може призвести до аварії. За авторства трипл ей є дуже багато досліджень, які підтверджують небезпеку того, що коли собака не контрольована і не зафіксована в машині, це може призвести до аварії. Перше – це те, що власники звертають увагу на собаку, відволікаються від кермування транспортним засобом, якщо собака на когось загавкала, якщо собака просто чимось займається і власник хоче переконатися, що все безпечно. Друге – це те, що в цілому у власника, коли собака не зафіксована в машині, збільшується сердечний ритм. І є також це дослідження, яке показує, що воно в середньому на двадцять три відсотки збільшується, коли власник має незафіксовану собаку в машині. Третє – це коли собака не зафіксована в салоні, під час гальмування власник намагається її зловити, тому що собака десь літає. І четверте – це коли вже є потрапляння в аварію, то відбувається наступне. Собака може нашкодити собі, собака може вилетіти через лобове скло, собака перетворюється в катапульту, яка літає по машині і може вбити вас або вашого пасажира. Тож, давайте підсумуємо. Якщо у вас є незафіксована собака, що може статися? Вона вийде на проїжджу частину. Вона вб'є себе, вб'є вас або вб'є вашого пасажира. Собака сама травмується, травмує вас або спровокує аварію. Все дуже просто. Це в нас були абсолютно хибні варіанти. Є менш хибні варіанти, але вони все рівно дуже погані. Давайте розглянемо їх. Менш хибні способи, але все ще хибні способи – це якась із цих варіацій. Перше – це ви використовуєте просто стандартну звичайну амуніцію, на якій ви вигулюєте собаку, і намагаєтеся собаку якимось чином зафіксувати в салоні машини за допомогою цих засобів. Тобто це в нас може бути нашийник, повідець, нашийник, шлейка, повідець, повідець, шлейка, повідець, що завгодно. Ось. І ці способи не є правильними, тому що вони не краш-теснуті. Повідець і нашийник насправді це один із найкращих способів зробити собаці хлистоподібну декапітацію. Ну, ніхто із нас цього не хоче, тому, будь ласка, не використовуйте непередбачену для цього амуніцію. Наступний хибний спосіб перевозити собаку – це все, що забезпечує собаці комфорт, але при цьому абсолютно не надає ніякої безпеки. Якщо ви вважаєте, що у вас в машині просто є гамак і цього досить, якщо ви вважаєте, що у вас в машині просто є якась лежанка і цього досить, то я вас вітаю, у вас чиста машина, собаці зручно і комфортно, але, на жаль, це абсолютно небезпечно. І ми повертаємося до всього, що я перечислила раніше про незафіксовану тварину в автомобілі. І останній хибний варіант, на якому я би дуже хотіла коротко зупинитися, перш ніж ми перейдемо до правильних варіантів, це різна варіація не краш-теснутих боксів. Це бокси, передбачені для дому, такого металевого плану. Це бокси, які просто м'які тканеві бокси. Це бокси, які не пройшли краш-тест і перевірку, які дуже швидко тріскаються і лопають. Всі ці варіанти, вони абсолютно не підходять для перевезення тварини, але вони хоча б трішки кращі, тому що, як мінімум, тварина в них зафіксована. Тож, як правильно перевозити собаку в автомобілі? На даний момент є всього два способи правильно перевозити собаку в автомобілі. Які саме? Це краш-теснутий бокс та краш-теснутий набір із шлейки і паска безпеки. Обидва ці варіанти, особливо якщо вони вже краш-теснуті, вони абсолютно безпечні для використання в автомобілі. Але як розібратися, який підійде саме вам? Я пропоную сьогодні зупинитися на чотирьох пунктах, які вам допоможуть обрати, як саме перевозити собаку в автомобілі. Перший – це розмір самої тварини. Другий – це розмір тварини по співвідношенню до розміру автомобіля. Третій – це вартість, а також нервозність самої тварини. Давайте розберемо одразу два пункти. Отже, розмір тварини та розмір тварини по співвідношенню до розміру автомобіля. Ні для кого не секрет, що чим менша тварина, тим легше її перевозити, чим більша тварина, тим важче її перевозити. Тут у нас все логічно.
Але як саме стосується розмір тварини, розміру автомобіля? Що ж, тут все просто. Якщо у вас великий пес, маленький автомобіль, ви хочете перевозити собаку в боксі, вгадайте що, у вас нічого не вийде. Тобто автомобіль в цьому випадку буде обмежуючим фактором. Я насправді являюся доволі великим прихильником перевезення тварини в боксі, тому якщо у вас є така можливість, рекомендую почати саме з цього. Але тут ми одразу перестрибуємо до наступного нашого пункту – це вартість. Краш-теснуті бокси, вони, на жаль, дуже і дуже дорогі. Мало того, що вони дорогі, вони дуже недоступні в Україні. Я якраз нещодавно розглядала Lennox варіант перевезення в Рафленді, і я хотіла замовити бокс Рафленду з Америки. Він один із найдешевших краш-теснутих боксів, які є на ринку, і за найбільший розмір, якщо не помиляюся, він коштує в районі трьохсот вісімдесяти — чотирьохсот доларів. Але доставка цього боксу з податком по Америці обійшлася би ще десь в сто п'ятдесят доларів, доставка до України і розмитнення цього боксу обійшло, обійшлося би ще десь в двісті-триста доларів, тому, на жаль, ми зупинилися на Trixie Scudo, і я цим боксом майже не задоволена, абсолютно не задоволена. Тому, знову ж таки, якщо у вас великий пес і ви розглядаєте можливість покупки боксу, знайте, що це вам обійдеться в копієчку, і це також може бути обмежуючим фактором для вас в цьому випадку. І четвертий пункт, який я вважаю, що також варто враховувати, це нервозність самої тварини. Цю нервозність також можна поділити на дві категорії. Перше, чи це в цілому тварина нервозна і чи краще вона себе почуває в замкнутому просторі, чи тварина навпаки більш нервозна в замкнутому просторі. Це також може бути лімітуючим фактором, тому що якщо, наприклад, тварина переносить добре замкнутий простір, вгадайте що, у вас тепер буде бокс. Якщо тварина погано переносить замкнутий простір, вона навпаки в ньому гірше себе почуває, вгадайте що, вам більше підійде шлейка. Якщо ви таки зупинилися на краш-теснутому боксі, їх на ринку не так багато, знову ж таки, як я й казала, в Україні майже нічого не достати. Є всього п'ять брендів. Це Gunner, Impact, Variocage, Sleepy Pod та Ruffland. Всі вони стартують від двохсот доларів найменші розміри і піднімаються до декількох тисяч доларів. Найбюджетніший із цих всіх варіантів буде Ruffland, про який я якраз і говорила. Інші клітки, інші бокси, вони дуже і дуже дорого коштують. Ну і, звісно, в Sleepy Pod є обмеження, тому що Sleepy Pod – це лише для маленьких тварин або дуже маленьких песиків, якщо я не помиляюся, до п'яти кілограмів, або для котів. Якщо розглянути більш детально ціни кожного із цих брендів, то Ruffland буде одним із найдешевших, в нього бокси стартують від двохсот до чотирьохсот доларів, і, звісно ж, це не враховуючи доставку в Україну, митний збір, розмитнення, доставку по Америці до складу, який доставить вам в Україну, тому удачі! Наступні по ціні будуть Gunner. Gunner доходять до тисячі двохсот доларів за найбільші розміри, але вони дуже об'ємні, вони дуже товсті стінки, це цільний бокс, і вони доволі об'ємні, вони не влізають майже в жодну машину, якщо у вас не якийсь великий позашляховик. Середня ціна на Impact приблизно тисяча доларів, але, на жаль, він повністю зроблений з алюмінію і він дуже голосно буде болтихатися в машині. Якщо ви до цього готові, то, будь ласка, welcome, тратьте тисячу доларів. І, напевно, мій улюблений варіант, який мені дуже сильно гріє сердечко, який, я сподіваюся, я собі колись куплю, але, напевно, не в цьому світі, це VarioCage. VarioCage доходять до чотирьох тисяч доларів, в залежності від комплектації конкретної клітки, але вони дуже зручні, тому що вони поміщаються в багажник майже всіх машин, і в них регульована довжина боксу. Тобто ви можете обрати, наскільки сильно ви хочете довгий собі бокс, наскільки ви хочете зробити його коротше, тому що в нього є мінімальна довжина і максимальна довжина, і ви можете його регулювати, що робить його максимально user-friendly, і в цілому це доволі зручний бокс, особливо якщо у вас великий багажник. Але навіть краш-теснутий бокс може бути не до кінця безпечним, якщо ви не придбали про дві додаткові речі. Перше, чи правильно ви обрали розмір боксу. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно обрати розмір боксу, то ви можете переглянути моє відео тут. І друге, те, про що люди дуже часто забувають. Навіть краш-теснутий бокс потрібно зафіксовувати в машині. Тобто його потрібно якимось чином прижати, придавити, пристібнути для того, щоб він не їздив по машині, для того, щоб під час гальмування він нікуди не улетів, і під час аварії він також нікуди не полетів. І другий варіант. Якщо розмір собаки, розмір вашого автомобіля, вартість краш-теснутого боксу чи нервозність самої собаки не дозволяють вам купити краш-теснутий бокс, ви завжди можете зупинитися на краш-теснутій шлейці. Знову ж таки, тут дуже важливо, щоб це не була просто будь-яка звичайна шлейка, тим більше не анатомічна шлейка. Шлейка має бути анатомічною, вона має бути широкою грудною частиною, яка допоможе під час гальмування або під час аварії, і ця шлейка повинна правильно підходити по розміру собаці, і вона повинна бути зафіксована десь, бажано за пасок безпеки. З краш-теснутими шлейками в Україні легше, вони в основному коштують від вісімдесяти до трьохсот доларів, в залежності від бренду виробника, якості і дуже багатьох інших факторів. Але в цілому, якщо шлейка краш-теснута, то проблем не буде. І знову ж таки, як і в краш-теснутому боксі, шлейку потрібно правильно вміти зафіксувати. Зазвичай краш-теснуту шлейку потрібно фіксувати за допомогою паски безпеки. Але якщо такої можливості немає, то ви можете знайти дуже багато заглушок, які вставляються в пасок безпеки, і вони допомагають зафіксувати собаку. Такий спосіб менш надійний, ніж фіксація за допомогою паски безпеки, тому що є історії того, як ця заглушка розшатує механізм паска безпеки, і пасок безпеки потім може не працювати. Друга річ, про яку потрібно пам'ятати під час фіксації краш-теснутої шлейки до паска безпеки, це довжина самого фіксатора. Тому що якщо у вас цей фіксатор занадто довгої довжини, під час гальмування собака все рівно може кудись влупитися. Тому якщо у вас фіксатор амортизуючий, або якщо у вас фіксатор доволі довгий з регулюванням довжини, то його потрібно максимально вкоротити. І на завершення пам'ятайте, що якщо якийсь бренд заявляє, що він краш-теснутий, то ви з легкістю зможете знайти відео краш-тесту, на якій швидкості воно було виконане і будь-які інші деталі, які вам потрібні у вільному доступі. Якщо такої інформації ви знайти не можете, то я би не рекомендувала вам купляти дану амуніцію. Що стосується брендів, які я назвала раніше, як, наприклад, Gunner, ви можете перейти на їх сайт і переглянути, на жаль, безліч зображень після аварії, які були зроблені, і як ганер витримав удар цих аварій. Користуючись усією інформацією, яку я вам сьогодні дала, пам'ятайте, що краще хоча б якось зафіксувати тварину, навіть якщо ви не можете зробити це абсолютно правильним і краш-тестнутим способом. Але якщо ви це зробите правильно, то у вас більше шансів залишитись в живих і залишити в живих свою тварину. І, на жаль, не потрібно забувати про те, що дуже багато правил безпеки, дуже багато правил краш-тесту тощо вони написані кров'ю. Тому бережіть своїх домашніх улюбленців, робіть все, щоб тримати їх у безпеці. А це все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Па-па!